Всім привіт! Мене звуть Ангеліна Міко, разом зі мною Катя Крипто.
Привіт.
Нас запросили WhiteBIT в гості на серію підкастів, де ми будемо розповідати про крипту та трошечки поділимося власними історіями, як взагалі ми, жінки, потрапили в таку відносно тяжку нішу. Ось, перше питання, котре маю для обговорення, це, Катя, скажи, будь ласка, які е, міфи тебе е, оточували до того, як ти прийшла в крипту? Типу, знаєш, які були найбільші страхи перед тим, як заходити в дану нішу?
Ну, по-перше, я думаю, що завжди є міф, що крипта не для жінок, або якась сфера а, мужська не для жінок. Тобто дуже багато людей навіть зараз, е, можна так сказати, шоковані тим, що просто, ну, звичайна тендітна дівчина, також блондинка, а, ми тут зібралися <laughs> дві сьогодні, е, займається криптою. Тобто, ну, жінки і фінанси – це щось не з цього світу. Але я думаю, що, ну, точніше, я впевнена в тому, що неважливо, чи то чоловік, чи то жінка, а, чи то, я не знаю, там підліток або там людина у віці, якщо це цікаво, якщо є прагнення у цьому розібратися, то взагалі не важливо, хто ти, який ти, та просто треба це робити та починати розбиратися.
Якщо коротко, як взагалі ти е, зайшла в дану нішу, з чого починала?
А, починала я ще з фондового ринку, тобто для мене крипта теж була такою складною темою. А, фондовий ринок, е, мені здавався більш таким понятним, легким, там, безпечним. А, але потім все одно була цікавість саме до крипторинку, тому що, ну, всі говорять, е, і говорили, і зараз говорять про біткоін, а про там компанію Apple нікому це вже не цікаво.
Мгм.
Тому можна так сказати, що піддалася соціальному впливу та також пішла в крипту. А, а в тебе як почався твій шлях?
Слухай, це цікаве питання. Е, Я взагалі е, починала і продовжую з маркетингу, ось, але спочатку це був стандартний маркетинг, так, співпраця там з великими брендами, а потім трошечки я переключила свій фокус саме на криптоіндустрію. Насправді це сталося там дуже цікава історія. Я співпрацювала з одним криптопроектом і там точково, умовно кажучи, там займалася трафіком, ес ем емом. Ось, і почала цікавитись, тому що, буду відверто, чеки там були набагато вищі, ніж в інших проєктів.
Так, так.
І е, ти там, ну, дійсно, там ікс два, ікс три, ти такий, так що ж що це взагалі за ніша, чому там готові такі великі суми платити? Потім Я з одним проектом попрацювала, потім в мене вже був досвід, мене запросили в інший проект. І якось так вийшло, якось так, я просто така дуже впевнена в пані, знаєш, коли я ставлю собі ціль, мені треба йти до кінця.
Ну, так.
Ось. І а, був DeFi проект, там суть була в тому, що це була а, платформа, котра видавала власні токени, і з нею повинні були там співпрацювати блогери по формату там Ютубу, так, але більше в криптовій історії. Я зайшла в цей проект, ми почали, там, починали взагалі там з маркетингової стратегії, далі будували, відбудовували. І я зрозуміла, що, по-перше, якщо казати про жінок, тут немає конкуренції. По-друге, взагалі, з точки зору там маркетингу, тут там більші чеки платять. І третє, це взагалі щось цікаве для мене було. Тобто багато там незрозумілих речей, але ти працюєш там з англомовних ри-, з англомовним ринком, і це цікаво. Ось, і так почалося там все саме з маркетингових проєктів. І далі вже я все це почала масштабувати. Зараз там запустила власний YouTube з інтерв'ю, але мій шлях був саме такий, саме з маркетингу. І мушу сказати, що ця історія доволі таки цікава, тому що треба бути доволі таки обережним, адже скаму в криптоіндустрії занадто багато, і навіть тебе можуть запросити в хороший класний проект, де пообіцяють там ікс два, ікс п'ять, а по факту вийде так, що ті страхи, так, вони виправдаються, тому що так.
Як це? Так.
Так, так, так. Тому моя історія е, така, тобто я не починала з торгівлі, я починала саме з маркетингу, але можу сказати, що зараз вже починаю е, придивлятися до трейдингу, <laughs> тому що цікаво. Буквально, можливо, три-чотири тижні назад е, я е, дізналася новину про те, є проп-компанії. Якщо коротко, там для аудиторії, не знаю, хто нас буде дивитися, впевнена, що більшість тих, хто розуміє так про крипту. Якщо для новачків, проп-компанія – це компанія, котра тобі фактично видає кошти в управління, і ти заходиш, наприклад, там платиш п'ятдесят-сто доларів, а тобі на цю суму видають набагато більше депозит, умовно там п'ять-десять тисяч доларів, на котрі ти можеш торгувати. І потім там відсоток ти вже забираєш собі. І фактично була історія еф ті ем о, якщо я не помиляюся, в гілці результатів перше місце зайняла саме жінка, і вона зробила дуже космічні відсотки, там, якщо я не помиляюсь, там навіть п'ятдесят відсотків, і дуже багато чоловіків обговорювали цю новину, що, типу, як жінка взагалі могла, е, могла досягнути таких результатів. І я не хочу видаватися, ну, там, осуджувати, але є, є такий дійсно розповсюджений страх на ринку про те, що В крипті дуже мало жінок, але, певна, ти не даш мені збрехати, що е, якщо ми будемо говорити саме про трейдинг, то результати у жінок набагато кращі, тому що ми думаємо таким холодним розумом. Е, ось, і, і це сто відсотків правда, просто я не до кінця розумію, чому так мало жінок е, заходять в цю нішу.
Ну, знаєш, тут такий момент, що, наприклад, ем, коли ти думаєш, що щось складне, просто, ну, уявляєш, там, тобто, там, ось, я буду там навчатися крипті, або там, я не знаю, там, маркетингу, ну, будь-чому новому, то в тебе є такий певний страх, що в тебе не вийде. І через цей страх і, м, е, думку, що це складно, воно і стає складним. Тобто, знаєш, ми як самі, самі себе програмуємо на те, що це не для нас, і просто беремо таку, ну, можна так сказати, популярну думку і її, ем, ну, її доводимо, що це і так правда, що це так, це страшно, це крипта складна. Але навіть у мене є подружка, я, м, буквально там вчора або там два дні тому їй, ем, розповідала, що таке халвінг, та вона просто, ну, вона таке, а, так це так легко, а я думала, що це складно. І, і перед тим, як я їй розповідала, вона говорить, ні-ні-ні, мені це, мене це, мені це не треба, це складно. Я говорю, ні, ти послухай, там, типу, там блок, це як коровка, там, там є наклейка, там є інформація, і все. І вона така, блін, реально круто. Тобто це все у нас в головах. Е, ну, просто жінки більш себе люблять так накручувати, також, <laughs> та, можна сказати, м, трішки бояться.
Мгм.
Ну, це, а, але я думаю, що це десь два-три ще роки, а потім ми вже будемо...
Потім, потім будемо з тобою фомо розганяти, і всі такі, а чому я раніше не зайшла, чому я раніше?
Да, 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 да.
Е, знаєш, ще, е, пропоную підняти тему, е, там, переваг в заробітку на крипті та поділитися там власними історіями, взагалі, як кожна з нас, е, до цього прийшла. Е, от з чого ти починала і в якому році взагалі це було?
А, ну, я ж починала з фондового ринку, тобто я просто сформувала собі такий, як на демо-рахунку портфель, і я бачу, блін, там все зростає, все круто, а потім я розумію, ну це ж, ну, це демо-рахунок, це нереальні гроші, я, ну, нічого з цього, е, не заробила.
Так.
І потім я така, так, все, е, тут же і Amazon, і Apple, вони вже там вирісли від моїх, е, точок входу там на п'ять, там, ну, десять це багато для фонду, але десь там плюс п'ять відсотків. І я думаю, все, треба починати. Тому я, е, завела собі, е, аккаунт на Interactive Brokers і почала там саме інвестувати. Я кожен, е, Стартер-пак, можна так сказати, починаючого інвестора. Я купила Теслу, Microsoft та Apple. То думаю, я прям вообще топ-інвестор Уоррен Баффет на мій.
Мгм. Пам'ятаєш, з яких сум ти взагалі заходила? Тому що є міф насправді про те, що там крипта – це дуже дорого, і фактично в нішу треба заходити, коли в тебе там є великі суми, там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч доларів. Чи є можливість заходити сумами набагато нижче?
Е, ну, е, на фондовий ринок я заходила, ну, достатньо такою великою сумою, але потім вже у дев'ятнадцятому році я заходила на крипторинок десь там од-, одна-дві тисячі доларів, тобто невелика сума. А, та стосовно цього міфу можу сказати одне: е, п'ятдесят доларів набагато легше, ну, не легше, а, ну, психологічно, е, легше втратити, ніж там десять тисяч. Тому я рекомендую не починати з великої суми, просто, ну, треба, знаєш, як набити якісь там шишки, е, там, зробити свої помилки, навчитись на цих помилках і потім поступово, покроково, е, збільшувати депозит. Наприклад, якщо це ф'ючерси, то взагалі я не рекомендую збільшувати депозит, е, більше, ніж на п'ятдесят відсотків, е, ну, від того, що зараз є, на місяць. Тобто, наприклад, там, я не знаю, там в тебе там п'ятсот доларів, а наступного місяця можеш там докинути двісті п'ятдесят, там, потім в тебе тисяча, там, на-, наступного місяця докинув п'ятсот. Але також пригати там з десяти доларів на десять тисяч – це не, ну, неадекватно.
Так, так, я з тобою згодна. Е, підняли, е, тему заробітку і хотіла там своєю історією поділитися. Я просто пам'ятаю, як я починала. Е, це взагалі, е, там, м, розкажу навіть, знаєш, самі смішні історії, котрі відбувалися. Е, спочатку, е, по типу, типу, треба отримати кошти, так, від підрядника. Ти такий, як зареєструватися на біржі?
Мгм. Мгм.
<laughs> Знаєш, типу, починалося взагалі все з цього. Це вже потім все інше було. Це було перше. Перший страх, з котрим я дійсно зіштовхнулася. Я прям як зараз
YouTube, там всі статті, як це робити, гайди. Так, так.
Я прям як зараз, е, пам'ятаю, що, типу, я телефонувала людині, е, котра на той час розбиралася, не біль краще мене, і, типу, прям в онлайн-трансляції я заходила, робила там, е, як прямий, е, пря-, прямий ефір екрану, так, і, типу, допоможи, бо мені треба від підрядника прийняти кошти, як це зробити.
Так. Мгм.
Це, це був мій початок, як зараз це пам'ятаю. Ось, потім вже, коли я почала працювати з проектами, коли, в принципі, ти розумієш цю логіку, коли, е, ти працюєш з цим ринком, це вже таке для тебе дитячий садок, але я думаю, що там більшість новачків з цим стикалися сто відсотків. А, ось, і, а, перша моя інвестиція – це взагалі був, е, проект, е, StepIn. Я думаю, що ти його пам'ятаєш, так?
А.
Про
Так, так, я теж ходила там, бігала.
Так, е, я дуже гарно пам'ятаю цей проект, тому що, ем, На той момент був дуже великий тренд на, на ринку Play to Earn, так, і суть цього, якщо коротко, суть цього проекту була в тому, що ти повинен, ну, ти купуєш кросівки, типу як ен еф ті-шки, так, і ти бігаєш, і е, ти, ем, умовно кажучи, накопичуєш там свою енергію. А потім вже ти можеш це конвертувати там і виводити в кошти. Я просто пам'ятаю, які в нас відбувалися змагання з команди, що, типу, треба побільше цих кросівок накупити, а потім апгрейднути рівень цих, так, а так, а потім апгрейднути рівень цих кросівок. Ну, тобто, я просто пам'ятаю ці моменти, типу, цього початку, коли ти там щось десь якось, і в тебе вже починалося розганятись таке маленьке фомо, по типу, так, а може й сюди зайти, і в цей проект, і в цей проект. Знаєш, але е, найважче було на той момент це розібратися, в які проекти взагалі не треба входити, тому е, скажи з власного досвіду, які в тебе є, не знаю, там топ три признаки, як, по яким ти фільтруєш проект, так, і розумієш, що, типу, от сюди входити точно не варто, в цей проект точно не потрібно інвестувати, щоб поділитися з аудиторією.
Ем, дивись, це дуже суб'єктивно, тому що, наприклад, ем, є такі проєкти, які дійсно круті по фундаменталу, там в них і круті а, розробники, і там сі і о там якийсь там дуже, там, я не знаю, там був сі і о там якогось там Microsoft і так далі. А, в них дуже крутий там <clears throat> стек технологій, там активні соціальні мережі. Але це м, не завжди, ну, тобто це все потрібно для якогось там довгострокового інвестування в портфелі. А якщо просто е, річ йде, е, річ йде про спекуляцію, то, ну, там насправді не супер важливо, який там крутий або не крутий проєкт. Тобто спекулювати <clears throat> можна на всьому. Ти можеш або відкрити лонг, або відкрити шорт. Наприклад, там ти бачиш, о, там, не знаю, там погані новини там про Луну, зашортив її, заробив на шорту. Тобто, ну, тут не, не потрібно, щоб проєкт був дійсно суперкрутий. Але якщо ми говоримо про саме дов-, ну, там, середньострокове, довгострокове інвестування у круті та фундаментальні проєкти, а не там короткострокову спекуляцію, то дуже важлива це команда, дуже важливий маркетинг та дуже важлива, ем, як оточення проєкту. Тобто, перше, це
Типу підтримка фондів, ти про це говориш, так?
Так, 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 так. Тобто перша команда, щоб, ну, всі там, е, з команди були професіоналами, можна просто там зайти, подивитися на їх LinkedIn, а, з ким там вони друзі, де вони працювали, ну, тобто це все у відкритому доступі. А потім маркетинг, якщо проєкт суперкрутий, з суперкрутою командою, то, ну, але без маркетингу, то ніхто про нього не узнає.
Тобто, ну, він нікому не буде потрібен. Тобто тут потрібно дивитись, наприклад, скільки а, відсотків там по токеноміки йде саме на маркетинг, або там скільки в них а, підписників там у Твіттері, порівняти зі схожими проєктами по капіталізації або там по сфері, а, і так далі. І стосовно оточення, так, то це потрібно, щоб великі фонди в них, в них інвестували, ну це прям, ну, супер круто. А, якщо там якісь не супер великі фонди, але там є там якісь адвайзери, або там вони партнери там з якоюсь біржею, то це теж дуже а, великий плюсик. Ну, тому що я думаю, що якщо а, супер м, а, величезні фонди вірять у проєкт, то він, ну, не повинен заскамитися. А, так, бувають такі історії, як нещодавно вийшов фільм «Шалені гроші». А, звичайні просто рітейл-трейдери та, ну, звичайно, маленькі там рибки-інвестори, так, великі фонди проучили.
Да.
Але таке, ну, дуже-дуже рідко таке трапляється, тому краще бути на стороні цих великих фондів, тому що вони щось знають.
Е, сто відсотків. Тут хотіла, а, доповнити питання, а, взагалі на рахунок там безпеки і поділитися власним досвідом, історією з маркетингу. М, коли почалась війна, в агенцію до нас почало звертатися багато проєктів. Тоді ще був тренд ен еф ті, трошечки він ще тоді жив, так, я пам'ятаю, це ми трошки підзаробили на ньому.
О, так.
І ми зіштовхнулися насправді з наступними ситуаціями. Ну, крипта, е, давайте будемо відвертими, на жаль, на українському ринку немає проєктів, ем, котрі можна підтримувати, е, саме в криптоіндустрії. Так, там в нас є класні біржі, але якщо ми говоримо саме про проекти, е, то більшість з них всі зароджуються саме на англомовному ринку. Ну і відповідно до нас заходили проекти з англомовного ринку в маркетингову агенцію, і ми зіштовхнулися з наступним. Е, коли почалася війна, до нас заходило буквально п'ять, п'ять ен еф ті-колекцій, котрі були в підтримку України. Тобто логіка була наступна, що ти, е, купуєш ен еф ті-шку в підтримку України, і ці кошти повинні, е, йти у фонд. Коли ми почали розбиратися з цими проектами, ми в смарт-контракті побачили наступну історію, що, е, більшість цих проєктів, ам, смарт-контракт написаний таким чином, що всі кошти переводилися в гаманець власника. Тобто вони не розподілялися, там, наприклад, частина на фонд, а частина, типу, там, е, на команду, а повністю сто відсотків коштів від транзакцій заходили на гаманець власника. І коли ми вже починали комунікацію по типу, ми не готові брати відповідальність за такі проекти, тому що ну, в нас в країні війна, ми, ми не можемо а, з таким працювати. Вони там намагалися знайти якісь відмовки про те, що все окей, да, все буде окей, ей, типу, ну, не хвилюйтеся, ми ж з вами, ми хочемо вас підтримати.
Потім переведемо.
І я цю історію розповідаю до того, що насправді так, потрібно там слідувати певним фільтрам і розуміти чітко, що за проект, так, з ким ти співпрацюєш. І от навіть оця історія з смарт-контрактом а, також є важливою для нас, тому що це репутаційні ризики. І так, в крипті таких речей багато. Зараз, звичайно, трошечки ми стаємо на шлях легалізації потрошку маленькими кроками, але якщо там згадувати історії з минулого, то таких ситуацій було дійсно, ну, дуже багато. Я певна, що і на твоєму досвіді щось подібне траплялося. Чи не так?
Ну, в мене просто багато такого дурного скаму, скажімо так, тобто, де там токен нельзя продати, або що там, не знаю, це якась там трон-піраміда, або ще щось. Тобто я просто о, повсюди я вчусь своїм досвідом. Ось там десь, е, обожглася, більше туди не лізу.
Мгм.
І, але прям, ну, щоб, ем, стосовно якогось там проєкту, а, з, ну, там, пов'язаною з якимись там коштами там, з України, там, на донати і так далі, то я в цих, ну, я взагалі не купувала ніякі ен еф ті. А ми думали, е, зробити свою також колекцію, але ми просто зрозуміли, що, ну, е, ну, краще, я не знаю, краще просто, ну, регулярно говорити людям, там, донатити через Дію, ніж там шілдити свої ен еф ті-шки. Ну, хтось так робив, хтось не робив, м, ми з командою вирішили, що, що це буде зайве. І, м, ну, взагалі в мене просто дуже багато скаму було, там якась там посилання, або там якась там фішингова ссылка, а, що монету нельзя продати, що це там піраміда і так далі. Тобто в мене так.
Так.
Польот.
Е, слухай, ну, е, дійсно, в будь-якій сфері, так, крипта чи ні, завжди є якісь ризики. Ось, але м, хочу сказати про те, що якщо ми е, говоримо про крипту, то вона пройшла там певний етап якоїсь еволюції, так, тобто всі, всі починали з того, що були проекти, от як ти сказала, що ти заносиш і потім просто не можеш вивести, так, ці кошти. А зараз ми вже там переходимо, ну, дуже часто бачу там якась токенізація нерухомості, так, тобто ось такі речі.
Мгм.
А, ось, трошечки фіналізуючи нашу розмову, що хотіла сказати про те, що Наприклад, от я дивлюся на крипту з точки зору маркетингу, так, з, більше зі свої, зі своєї ніші, і мушу сказати, що жінок дуже мало, дуже мало, тому хочеться всіх запросити, то, хоча це буде, будемо хоч конкуренцію створювати. Ось. Але е, всі дуже хвилюються саме за безпеку. І з кожним роком, і навіть зараз, все-таки рівень довіри там покращується, так, і все набагато там стабілізується. Навіть от для українців я знаю, що WhiteBIT разом з Дією запустили спільний курс, і там дійсно можна багато корисних речей для себе почерпнути, навіть якісь там банальні речі, що буде стосуватися, як зайти в крипту, як на тому розумітися, так, на, знаю навіть, що WhiteBIT також зробили ще й колаборацію не тільки з Дією, а ще й там з Cryptology, так, і вони запустили ще якийсь там додатковий курс по трейдингу. Тобто зараз вся ця історія починає більше відбілюватися, виходити, так, в ЗМІ, тому хотілося зробити такий невеличкий висновок. Дай, будь ласка, свої поради, чому ти радиш жінкам заходити в дану нішу і чому не варто взагалі боятися крипти, чому не варто боятися цієї ніші? Тому що, в принципі, якщо споглянути на наші історії зі сторони, ну, нічого такого важкого тут немає.
Так. Ну, тобто просто єдина порада – це просто не боятися, ну, тому що взагалі немає нічого а, у крипті складного. Тобто, а, наприклад, я ось коли, ну, зараз там декілька місяців тому почала вчитися водити машину, ну, це набагато складніше, ніж крипта, ну, в мільйони разів. І це просто тому, що я собі це сказала, що мені це складно, а, ну, крипті я вже, ну, я вже це вмію. І так само і з будь-якою новою сферою, сферою у нашому житті. Тому стосовно якихось порад для жінок, я просто, ну, просто не бійтеся, пробуйте, пробуйте, поки у вас не вийде, або поки вам не, ну, не буде це нравитись.
Поки не закінчаться гроші, а потім гроші можна взяти в чоловіка. <laughs>
А потім ви будете давати своєму чоловіку гроші, м? Якщо це вийде.
Так, просто для мене крипта – це взагалі фінансова свобода.